Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Vivat Academia, vivant professores. Vivat Academia, vivant professores. Post iucundum iuventutem, post molestam senectutem, nos habebit humus, nos habebit humus.
Вересень панує же довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, ти мій найкращий коледж. Це для нас новий навчальний рік.
Рік новий і мрії, й сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання, дзвоник, що нас кличе на урок.
Традиційне свято початку нового навчального року і посвяти у студенти коледжу оголошується відкритим.
До вітального слова запрошується заступник директора з навчальної роботи Теленько Павло Дмитрович.
Бажаю вам в такому ж складі успішно закінчити наш навчальний заклад, знайти своє місце в житті. Більшість випускників його успішно знаходить, сподіваюся, і така ж доля буде у вас. І ви зможете вирішити всі ті питання на шляху становлення нашої держави, щоб вона зайняла гідне місце в світовій цивілізації. Успіхів, щастя, здоров'я вам, вашим батькам.
Хай світанки твої, Україно, сонце сяйво в мережі ясні, щира пісня земна в простір лине, і всміхається щастя в наш дім. Хай світанки твої, Україно, сонце сяйво в мережі ясні, щира пісня земна в простір лине, і всміхається щастя в наш дім.
І словом вітання до вас звертається Чудійович Ігор Іванович.
Всечесний отче, шановний Павло Дмитрович, шановні педагоги, дорогі студенти. Мені надзвичайно приємно бути серед вас на цьому урочистому зібранні, присвяченому початку нового навчального року. Мені приємно бачити вас, молодих, усміхнених, сповнених здоров'я і бажання здобувати освіту в цьому прекрасному закладі. Мені приємно бути по тій причині, що ми перебуваємо в найвищому за рівнем закладі в місті Червонограді, який готує спеціалістів базової головної галузі в нашому місті, це вугільної галузі. Крім того, мені дуже приємно сказати, що ви зуміли зорієнтуватися в сьогоднішньому ринку освітніх послуг і даєте народному господарству спеціалістів, які на сьогоднішній день необхідні для ведення господарювання. Зі стін колишнього технікуму, сьогодні коледжу, вийшли відомі люди, вийшли люди, які творять історію нашого міста, творять історію вугільної галузі, творять історію і нашої держави. Я радий з того, що я також мав можливість в свій час здобувати знання з гірничої справи в стінах цього прекрасного закладу, вдячний викладачам за цю науку.
Я просто бажаю вам, дорогі студенти, щоб ви не змарнували даром час, який дав вам Господь перебувати в цьому закладі. Ви можете здобути тут прекрасні освітні знання вищої освіти як для подальшої праці, так і для подальшого навчання. Тут працюють прекрасні педагоги, які знають свою роботу, які знають, як навчити вас до сьогоднішнього достатньо складного конкурентного життя. Я бажаю вам успіхів, особливо вітаю першокурсників, а також бажаю випускникам майбутнім дійсно удачно провести цей останній рік і з таким прекрасним багажом знань вступити в широке життя на нашій державі. Я бачу серед вас всіх майбутнє нашої держави. І ще раз повторяю, не змарнуйте цього часу, який вам даний. Здобувайте освіту, бо вона вам вкрай необхідна буде в житті. Щасливу дорогу вам!
До вітального слова запрошуємо Фент Любов Петрівну.
Дорогі вчителі, педагогічний колектив, батьки і діти. Від імені державного підприємства «Львіввугілля», генерального директора Миколи Івановича Плюка, я хочу привітати вас з початком навчального року. Сьогодні відбулася ваша мрія, діти. Ви сьогодні студенти дійсно такого гарного нашого закладу міста Червонограда. Я хочу сказати, що та співпраця, яка є між закладом і державним підприємством «Львіввугілля», вона й надалі буде продовжуватись. В цьому році всі випускники гірничих спеціальностей влаштовані на наші підприємства. А вам, першокурсники, бажаю досягати омріяної мрії, покоряти вершини знань, вірних надійних вам друзів, доброго здоров'я і успіхів в навчанні. В добру путь!
Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони люд Твій.
То сміюсь, а то плачу від болю. Знаю я, що живу не в раю. Але як би не склалася доля, я люблю Україну свою. Але як би не склалася доля, я люблю Україну свою. Незнищенна вона і священна, я з долонь її музику п'ю. Є одна тільки правда у мене, я люблю Україну свою. Є одна тільки правда у мене, я люблю Україну свою. Я у пісню слова перелю, і повторить за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю Україну свою, я люблю Україну свою.
Слово для привітання надається голові студентської ради коледжу, студентці третього курсу Аллі Гальзицькій.
Ти став студентом, цим гордися, душею й серцем поклянися. Присягу зараз ви прийміть і наш студентський рід не підведіть. Будьте прекрасними людьми, словом, такими, як і ми.
Право зачитати урочисту присягу студента першого курсу надається першокурсниці Скопик Галині.
Сповідувати християнську мораль та етику, бути чесним, правдивим, ввічливим, сумлінно ставитись до своїх обов'язків. Присягаємо. Берегти, розвивати славні традиції коледжу, з честю нести високе звання студента Червоноградського гірничо-економічного коледжу. Присягаємо. На знак непорушності цієї присяги перед державним прапором присягаємо.
Слово для зачитання наказу першокурсникам надається студенту четвертого курсу Тюсці Віталію.
Шануйте батьків своїх, які дали вам життя і ростили вас. Шануйте викладачів своїх, які дають вам знання і прагнуть виховати вас справжніми людьми.
Ключ від знань першокурсникам ми подаруємо.
Iuventum sumus fundam iuventutem, os molesta senitute,
На якій спеціальності ти будеш навчатися?
БО, бухгалтерський облік.
А чому ти вибрала навчання саме у цьому навчальному закладі?
Не знаю, багато друзів, знайомих, вчителів радили, що в технікумі дадуть більшу освіту мені, ніж я піду там в школі. Але ну і в школі навчання краще, і тут краще, тому я вирішила піти сюди.
З якою метою ти поступив в технікум?
Щоб навчитися і заробляти гроші на роботі.
Що ти хочеш побажати усім своїм одногрупникам і взагалі усьому першому курсу?
Щоб гарно вивчились і знайшли гарну та перспективну роботу.
Урочиста посвята першокурсників у студенти коледжу вважається закритою.